Вас вітає ProUkrainu, і сьогодні нашою гостею є омбудсманка влади Чеської Республіки, національна координаторка для адаптації та інтеграції біженців із України Клара Шімачкова Лауренчікова. Вітаю вас і дякую за ваш час.
Дякую за запрошення. Доброго дня всім.
Я би хотіла розпочати тим, який із напрямків роботи із біженцями з України, а також їхньої інтеграції, ви обрали як пріоритетний напрямок. На чому зараз основним чином ви зосереджуєтесь?
Je určitě velmi důležité, aby lidé, kteří sem do České republiky
Безумовно, дуже важливо, щоб люди, які уже приїхали сюди до Чеської Республіки і які продовжують перебувати, знали, що на них тут чекають, що система може їх якось ефективно зареєструвати і може запропонувати їм якусь підтримку, як у сфері проживання, так і в сфері працевлаштування, у сфері освіти дітей, у можливості доступу до медичної допомоги.
To zajištění těch úplně nejzákladnějších životních potřeb je určitě něco, co musí mít velkou prioritu.
Тому забезпечення основних життєвих потреб, безумовно, повинно бути пріоритетним.
Já mám velkou radost, že se ukazuje, že vlastně většina ukrajinských dětí je zapojena do českých školách, myslím dětí, které v tom povinné školní docházky, že většinou opravdu nejsou vzdělávány někde v nějakých segregovaných formách vzdělávání, ale v běžných školách, v běžných třídách integrované.
Я дуже рада, що, виявляється, насправді більшість українських дітей зараховані до чеських шкіл. Тут я маю на увазі дітей у віці обов'язкової шкільної освіти, що здебільшого вони дійсно не навчаються десь у відокремлених школах, але у звичайних школах, інтегровані до звичайних класів. Є певні проблеми, які викликають у нас занепокоєння.
Jsou některé výzvy, které nám dělají trošičku starost, například to, že jen něco kolem 25% dětí potom zhruba roce, kdy jsou zde v České republice, tak již ovládají nějaké základy českého jazyka, ale pořád ještě nejsou
Наприклад, те, що тільки трохи більше 25% дітей після приблизно року знаходження у Чеській Республіці опановують основи чеської мови. Але високий відсоток дітей досі не володіє чеською, навіть на якомусь базовому рівні.
česky není na nějaké základní úrovni, a proto je potřeba ve školách ještě zintenzivnit jazykovou podporu, taky lépe pečovat o to, aby děti nebyly ve třídách fyzicky přítomné pouze, ale aby byly dobře zapojené do dění ve třídě, do vztahů s ostatními kamarády a aby se necítili nějak osamocené, třeba s tím, co je trápí, co My si uvědomujeme, že spousta dětí se v téhle době aktuálně bojí o své příbuzné, tatínky, dědečky, bratry, babičky, kteří na Ukrajině bojují za svobodu putinového režimu a že řada z nich také ztrácí své blízké.
Саме тому в школах потрібно ще більше посилити мовну підтримку, а також добре піклуватися про те, щоб діти були не просто фізично присутні на заняттях, але щоб вони дійсно були добре залучені до життя класу, мали товаришів, щоб не почувалися самотніми, наприклад, з тим, що їх турбує. Ми усвідомлюємо, що багато дітей зараз бояться за своїх родичів, татусів, дідусів, братів, дядьків, які в Україні борються за свободу проти путінського режиму, і що багато з них також втрачають своїх близьких. Тому я дуже рада, що, власне, підвищується доступність освітніх програм для вчителів, шкільних психологів, спеціальних педагогів, асистентів про те, як працювати з травмою, як запобігти розвитку посттравматичних стресових розладів і як підтримати дітей у ці важкі часи.
Proto jsem moc ráda, že se vlastně posiluje dostupnost vzdělávacích programů pro učitele, školní psychology, speciální pedagogy, asistenty, jak pracovat s traumatem, jak předcházet rozvoji posttraumatických stresových poruch a jak děti podpořit v těchto těžkých časech.
На жаль, ми чуємо від наших читачів описи різних ситуацій у школах і ситуацій булінгу дітей у шкільних класах. Як виглядають конкретні практичні кроки, які влада на сьогоднішній день робить, наприклад, для того, щоб працювати зі школою, з вчителем, із дітьми?
Jak vypadají praktické nějaké ty kroky, co vláda dělá, aby třeba pracovala s školou, s učiteli, s dětma? Jestli se vůbec otázka takovéto integrace a zapojování dětí do třídy a možná zamezení té šikany ve školách?
Чи взагалі питання вирішення проблем із булінгом піднімається в контексті інтеграції українських дітей до чеських шкіл?
Tak určitě ano, vznikla řada jako velmi dobrých metodických materiálů pro školy, které říkají, jak právě
Так, звичайно, є. З'явилася низка дуже хороших методичних матеріалів для шкіл про те, як залучати дітей, які приїжджають з України, як піклуватися про їхні емоційні потреби, психічне здоров'я.
děti z Ukrajiny zapojovat, jak se starat o jejich emocionální potřeby, duševní zdraví. Pokud dochází k některým individuálním selháním, tak je to určitě špatně. A je potřeba každý takový případ velmi rychle a citlivě řešit.
Якщо є якісь індивідуальні проблемні ситуації, це безумовно неправильно, і кожен такий випадок потрібно вирішувати дуже швидко і делікатно.
Nenechat žádné dítě bez podpory, bez pomoci, zlepšovat informovanost ukrajinských dětí a rodičů o tom, že ve školách působí školní metodici prevence, jde i školní poradenští pracovníci, jako je právě psycholog, speciální pedagogický a že by takové dítě, které se stává nebo stane terčem šikany, mělo vyhledat podporu dospělé osoby, ať už jde o třídního učitele, nebo nebo psychologa, odborníka prevence, že se na něj samozřejmě mohou a mají obrátit v takové situaci rodiče s žádostí o podporu, o pomoc a že takový problém musí být včas identifikován a včas řešen.
Не залишити жодної дитини без підтримки, без допомоги, підвищувати обізнаність українських дітей і батьків про те, що у школах працюють шкільні методисти з профілактики, шкільні консультанти, такі як психологи, спеціальні педагоги, освітні консультанти. І що така дитина, яка стає об'єктом знущання, може шукати підтримки у дорослої людини, чи то у класного керівника, чи у шкільного психолога, методиста профілактика. І що, звичайно, до нього можуть і повинні звернутися у складній ситуації також батьки з проханням про допомогу. І що така проблема повинна бути вчасно виявлена та вчасно вирішена.
Rozhodně jsem velmi ráda za to, že i třeba organizace mezinárodní agentury typu UNICEF teď investují velké prostředky právě do oblasti vzdělávání, tréninku učitelů, školních psychologů v tom, jak pracovat s dětmi, které mají za sebou těžké traumatické zážitky a ještě stále zažívají velký stres a jak je právě v té oblasti duševního zdraví podporovat a jak vlastně bránit rozvoji vážnějších psychických problémů.
І я, безумовно, дуже рада, що міжнародні організації на кшталт ЮНІСЕФ вкладають значні кошти саме у сфері підготовки вчителів і шкільних психологів до того, як працювати з дітьми, які мають певний травматичний досвід і все ще відчувають значний стрес, як підтримати їх психічне здоров'я і як, власне, запобігти розвитку якихось більш серйозних психічних проблем у сфері освіти.
V té oblasti vzdělávání, tréninku tohoto typu je potřeba rozhodně dál pokračovat.
До тренінгів такого типу дійсно необхідно продовжувати, а також потрібно залучати дітей до неформальної освіти.
A je potřeba děti také zapojovat do neformálního vzdělávání, to znamená otevřít jim dveře do volnočasových aktivit, aby mohli nějak smysluplně trávit svůj čas a aby třeba ekonomické bariéry nebránily tomu, že budou rozvíjet svoje talenty, ať už jde o sport nebo nějaké umělecké nadání, tak jak třeba mohli přímo na Ukrajině.
Це означає відкрити для них можливості якісного проведення дозвілля, щоб вони могли змістовно витрачати свій час і щоб, наприклад, економічні перешкоди не заважали їм розвивати свої таланти, чи то у спорті, чи у мистецтві. Так як, наприклад, вони могли і в Україні. Тому ми мусимо вирішувати і подолання бар'єрів на шляху до цієї неформальної освіти.
Takže musíme řešit i snižování bariér toho neformálního vzdělávání.
І я дуже рада, наприклад, таким ініціативам, як «Даруйме кроушки дітям», коли кілька великих фондів об'єдналися для того, щоб розробити програму субсидій для підтримки тих родин, які потребують кошти для сплати будь-якого піврічного збору для того, щоб дитина могла ходити до якогось гуртка за інтересами, щоб родина мала для цього кошти.
A já jsem hrozně ráda třeba za takové iniciativy, jako je Darujme kroužky dětem, kdy se spojilo proto, aby právě vytvořili dotační program na podporu těch rodin, které potřebují finanční prostředky na zaplacení třeba nějakého poplatku pro to, aby dítě mohlo vstoupit do nějakého zájmového sdružení.
І перш ніж ми знайдемо якесь системне рішення, добре, що доступна ця підтримка завдяки чеським фондам.
Budeme to nějak řešit prostředky a než najdeme třeba systémové řešení, tak jsem ráda, že tato podpora díky
І нам, безумовно, потрібно підвищувати обізнаність про те, що зараз є така можливість, що зараз є така ініціатива.
je dostupná a rodiče,
І що батьки, які прагнуть залучити свою дитину до якогось дозвілля і шукають можливості додаткової фінансової підтримки для того, щоб оплатити членські внески, можуть звертатися до «Даруйме кроушки дітям».
tahle iniciativa, školy, jsou možné, se na Darujme rodič, který chce dítě zapojit do nějakých volnočasových aktivit.
Třeba další finanční podporu pro to, jak
Ще одне питання, яке хвилює українських батьків, це подвійне навчання.
Ještě dotaz ohledně těch dětí.
Сьогодні багато дітей ходять в школу тут в Чехії, але також відвідують і онлайн-уроки української школи через те, що батьки переживають, що їм не вдасться знову повернутися до своєї української школи, якщо зараз вони покинуть навчання.
Dvojí Mnoho dětí a respektive mnoho rodičů se chtějí udržet ukrajinskou školu, protože se bojí, že pokud by teď přestali, tak po případném návratu se už nebudou moci jejich děti zase vrátit do své třídy.
Нам відомо, що вже триває комунікація між українською та чеською сторонами стосовно вирішення ось цього питання подвійного навчання.
Vím, že už probíhala nějaké jednání, jak s uznáním toho vzdělání, jenom v jakém je to teď stavu.
Яким є останній прогрес у вирішенні цього питання?
uznávání vzdělání
Визнання освіти з Чехії є предметом регулярних переговорів між Чеською Республікою, Міністерством освіти і українською стороною, українською владою.
ukrajinskou vládou. Z informací, které mám k dispozici, bylo dohodnuto, že osvědčení kompetencí získané ve středním a vyšším odborném vzdělávání, na Ukrajině.
За інформацією, яка є в моєму розпорядженні, було домовлено, що чеське свідоцтво компетенції, отримані в середній і вищій професійній освіті, повинні бути визнані в Україні.
A určitě je velmi důležité, abychom opět snižovali ten práh dětí do středních škol, těch dětí, které tady chtějí studovat, abychom zlepšovali jazykovou podporu, jazykovou přípravu pro to, aby děti mohly zvládnout přijímací zkoušky, aby vůbec mohly zvládnout studovat v cizím jazyce.
І, безумовно, дуже важливо знижувати поріг вступу до середніх шкіл для тих дітей, які хочуть тут навчатися, покращувати мовну підтримку та мовну підготовку для того, щоб діти могли скласти вступні іспити, щоб вони взагалі змогли навчатись іноземною мовою. І, безумовно, важливо моніторити успішність дітей у старшому шкільному віці, тому що на даний момент ми знаємо, що близько 50% дітей віком від 15 років навчаються.
A je určitě také důležité monitorovat to, jak se dětem v tom středoškolském věku daří, protože v tuhle chvíli víme, že něco kolem 50% dětí 15 let těch dětí studuje, studuje ve středních školách tady v České republice, ale ta druhá polovina těch mladých lidí je možná zapojena částečně online ve svých rodinných domovských školách, ale možná v tuhle chvíli více a více mladých lidí začíná
Вони вступили до середніх шкіл тут, у Чехії, але інша половина молоді, можливо, залучена частково онлайн у своїх українських школах, але, можливо, зараз все більше і більше молодих людей починають тут, в Чехії, скоріше працювати, аніж вчитися. І ми повинні у співпраці з регіонами та неурядовими організаціями турбуватися про те, в яких умовах вони працюють.
pracovat než studovat. A my se musíme i ve spolupráci s regiony a nevládními organizacemi o tom, v jakých podmínkách musíme podporovat podporu kariérové přípravy.
Ми повинні підтримувати їх у кар'єрній підготовці. Ми повинні проінформувати їх про те, як відрізнити гідне працевлаштування від негідного працевлаштування та експлуатації, а також куди звернутися по допомогу, якщо я зустрінуся з неетичним ставленням до мене чи, скажімо, до моїх друзів у юному підлітковому віці.
Musíme informovat o tom, jak vlastně důstojné zaměstnávání, důstojné zaměstnávání, setkání tím zacházením vůči mně nebo třeba vůči mým přátelům v tom mladém.
У Чеській Республіці зараз знаходиться досить чисельна група людей у віці від 18 до 21 року.
V České republice početná skupina lidí mezi věkem 18 až 21 jsou to pořád mladí lidé, kteří mohou být více zranitelní vůči nejrůznějším nástrahám.
Це все ще молоді люди, які можуть бути більш вразливими до різних підводних каменів, і тому ми повинні з цією цільовою аудиторією краще і більше систематично спілкуватися про те, як працює законодавство у сфері зайнятості в Чеській Республіці, що зараз людям цієї вікової групи можуть запропонувати центри зайнятості.
Musíme i s touto cílovou skupinou lépe a systematičtěji komunikovat o tom, jak funguje vlastně legislativa v oblasti zaměstnávání v České republice, co teď třeba této věkové skupině nabídnout úřady práce záleží na úřadech práce v České republice, nejvíce exponovaných městech začít během léta působit specializovaní poradci pro příchozí.
Я дуже рада, що в центрах зайнятості у Чехії, у містах з найбільшими потребами, впродовж літа почнуть працювати спеціалізовані консультанти для українських новоприбулих.
які будуть допомагати і консультувати саме у цьому напрямку.
Právě v té oblasti, jak si najít zaměstnání, mám právo a nárok jako zaměstnanec v českém systému, a že je to stálá důstojná mzda, že je to nárok na dovolenou, že se mnou nikdo nesmí zacházet nějakým ponižujícím způsobem, případně co mohu dělat a jak se budu bránit, se takové stane.
Як знайти роботу, на що я маю право як працівник у чеській системі, як отримувати постійну гідну заробітну плату, що необхідно знати про право на відпустку і про те, що ніхто не має права принижувати мене, і що я можу зробити і як захиститися, якщо зі мною щось таке станеться.
Takže v této oblasti budou tito poradci působit a moc věřím, že stále více a více mladých lidí bude moct zapojit té oblasti nejenom studia, ale právě třeba
Тож консультанти будуть працювати в цій сфері, і я вірю, що все більше і більше молодих людей зможуть інтегруватися не тільки до сфери навчання, а, можливо, і працевлаштуватися.
Ті 50%, які ви згадали, це дані уже з останніх вступних іспитів до середніх шкіл, тобто тих, що ось проходили буквально декілька місяців тому?
Těch 50% to jsou čísla z posledních přijímáček do středních škol. A jsou to čísla, která jsme evidovali ještě před přijímačkami zkouškami.
Це цифри, які ми зареєстрували перед вступними іспитами, тож нині чекаємо на уточнені дані від Міністерства освіти.
Čekáme na nějaké zpřesnění školství, kolik dětí se hlásilo a kolik dětí opravdu došlo do střední školy.
Скільки дітей подали заявку до середніх шкіл і скільки дітей дійсно потрапило до середньої школи?
Asi víte, že obecně v České republice teď je velký problém s středními školami, i pro české děti.
Ви, мабуть, знаєте, що в цілому в Чехії наразі є велика проблема з місцями у середніх школах, в тому числі і для чеських дітей.
Je to téma velmi bolestivé, kterému se naštěstí s velkou prioritou nový ministr školství chce řešit posílení středních škol.
Це дуже болюча тема, якою, на щастя, з великою пріоритетністю хоче займатися новий міністр освіти.
Já se obávám, že velká část dětí, které se snažily dostat do střední školy, dětí z Ukrajiny, se nemohly dostat právě z těch objektivních důvodů, kterými čelí české vzdělávací systém, jako je prostě nízká kapacita málo míst ve středních školách pro danou naší zemi.
Він хоче займатися вирішенням питання нестачі місць у середніх школах. Я боюся, що значна частина дітей, які намагалися вступити до середніх шкіл, дітей України, не мали змоги потрапити до школи саме з цих об'єктивних причин, з якими стикається чеська система освіти.
Takže je to nějaký objektivní problém, který dopady jak na české děti, obávám se, že i ukrajinské, a my budeme teď muset velmi usilovně s ministerstvem školství a dalšími partnery řešit to, jak dětem nabídnout nějakou alternativu, ať už je to právě třeba v případě ukrajinských studentů nějaká jazyková podpora, jazykového vzdělávání, nebo jiné typy rozvojových programů, aby ten rok případně, kdy budou moci zkusit hlásit do střední školy znova, nebyl rokem vyprázdněným nebo bezsmyslným.
Йдеться просто про недостатню кількість місць у середніх школах для всієї молоді нашої країни. Це об'єктивна проблема, яка впливає і на чеських дітей, боюся, що і на українських також. І тепер нам доведеться дуже наполегливо працювати з Міністерством освіти та іншими партнерами, щоб вирішити, як запропонувати дітям альтернативу. У випадку з українськими школярами може йтись про мовну підтримку, мовну освіту або якісь інші види програми для того, щоб цей рік, до того, як вони зможуть знову подати заявку на вступ до середньої школи, не пройшов даремно.
Pak ještě to kariérní poradenství, co jste zmínila, to se bude týkat jenom mladých lidí, anebo kdokoliv, kdo bude práce?
Також було би цікаво, чи ось ці кар'єрні консультації, це буде доступно тільки для молодих людей, чи для будь-кого, хто прийде до уряду праці.
Ty služby poradenské specialistů na úřadech práce, ty budou samozřejmě pro všechny přicházející, které také přichází, potřebují nějakou podporu orientaci na trhu práce a to také poradenství.
Послуги спеціалістів-консультантів у центрах зайнятості будуть, звичайно, доступні для всіх новоприбулих з України, які потребують певної підтримки в орієнтації на ринку праці. Про молодь я говорила тому, що ми свідомі того, що вони є особливо вразливою групою і можуть потребувати більшої допомоги.
O mladých lidech jsem mluvila proto, že jsme si vědomi toho, že jsou zvlášť zranitelnou skupinou a můžou potřebovat větší pomoci.
Також хотілося би обговорити деякі зміни до закону Лекс Україна 5.
Další věc, o které se teď hodně mluví, to jsou změny Lex Ukrajina 5, 1.
Від 1 липня почнуть діяти ці зміни, і там основним питанням є питання проживання.
července, a tam na popředí je otázka bydlení. A už teď zaznamenáváme některé případy, že třeba ubytovny říká Ukrajincům, že za týden musíte odejít.
Уже зараз ми чуємо від наших читачів про випадки, коли, наприклад, гуртожиток каже, що ви буквально через тиждень мусите виїхати і знайти собі житло самостійно.
Tak jsem na to chtěla navázat, jestli stát bude nějak řešit i to takové přechodní období, až budou probíhat odstěhování, jestli budou nějak regulována.
Цікаво, чи держава буде якось допомагати вирішувати цей процес виселення, переселення, як саме ось цей перехід буде відбуватися.
Chtěla bych říci, že já jsem byla jmenovaná do pozice národní koordinátorky pro adaptaci.
Я хотіла би сказати, що я була призначена на посаду національної координаторки з питань адаптації та інтеграції новоприбулих з України Саме в той день, коли уряд затвердив Лекс Україна 5.
Přesně Zrovna dnes výzvy, které se teď musíme snažit už řešit.
Цей закон, безумовно, несе з собою певні виклики, якими ми повинні займатися уже зараз.
Ten zákon rovněž
З одного боку, цей закон буде визначати, хто входить до так званих вразливих груп, які мають право на безкоштовне проживання і надалі.
toho zranitelných a bude ta právě těhto
В цих вразливих групах вагітні жінки, матері, які піклуються про дітей віком до 6 років. Це всі діти до 18 років і студенти до 26 років.
Jsou to všechny děti do 18 let a studenti do 26 let.
Це люди з інвалідністю, а також ті, хто доглядає за інвалідами або тяжко хворими членами сім'ї, а також літні люди старше 65 років.
Jsou to zdravotně postižení, příslušní skupiny ale zdravotně vážně nemocné členy domácnosti pečují.
Ці вразливі групи і надалі матимуть право на безкоштовне проживання.
A jsou to také 60.
Ті, хто не входять до цих визначених категорій, таким чином дійсно мали би поступово виходити на ринок праці та поступово переходити до звичайного типу житла.
Tyto zranitelné skupiny budou dál mít právo na ubytování zdarma. Ti, kteří do definovaných skupin nejsou, tak by se postupně opravdu měli zapojit práce, měli by postupně přejít do běžného bydlení.
Ми усвідомлюємо, що в деяких регіонах і містах це зробити легше, в інших складніше, тому що дійсно ця спроможність на рівні звичайного житла не є оптимальною, його не скрізь вистачає.
My jsme si vědomi toho, že v některých regionech a městech je jednodušší, jinde je to těžší, protože ta kapacita běžného bydlení není optimální, není všude dostatečná.
Ми знаємо, що важливу роль у цьому переході до звичайного житла повинні відіграти, наприклад, неурядові організації та соціальні служби на місцях.
Roli v tom řady různých například organizace, které sociální služby, které když zprostředkovávají tu komunikaci mezi držitelem dočasné ochrany a pronajímatelem třeba toho daného bytu, tak opravdu zvyšují nějakou důvěru, pronajímatelů ubytování.
Коли вони здійснюють посередництво між утримувачем тимчасового захисту та орендодавцем, наприклад, тієї чи іншої квартири, то вони дійсно підвищують довіру і готовність орендодавців здавати квартири в оренду. Саме неприбуткові організації та соціальні служби на місцях відіграють ту дуже важливу роль, наприклад, у сфері житла взагалі та, зокрема, при переході від тимчасового житла до звичайного житла допомагає організація ІОМ також від ООН.
A asistence právě tohohle té i sociální služby tady hraje velmi dobrou roli. Třeba v té oblasti bydlení, tedy zneužitého ubytování do běžného bydlení pomáhá i organizace ALOMO, také agentura OSN, ale máte pravdu. Je zde riziko, že některé skupiny osob mimo ty definované zranitelné
Але ви маєте рацію, є ризик, що деякі групи осіб, крім зазначених вразливих, можуть мати труднощі з пошуком звичайного житла.
mohou běžné bydlení. My se snažíme zejména tedy skrze Ministerstvo práce a sociálních věcí komunikovat s majiteli bytů, s pronajímateli, s těmi,
І зараз ми намагаємося, зокрема через Міністерство праці та соціальних справ, спілкуватися з власниками квартир, з орендарями і з тими, власне, хто здає квартири в оренди, розміщує біженців, про те, що було би добре, аби ті, хто потребує тимчасове житло, мали таку можливість залишитися у цьому житлі, але вже за певну плату.
pronajímají, ubytovávají, o tom, že by bylo dobré, aby ti, kteří potřebují zůstat v tom daném ubytování, aby tu možnost měli, akorát už v tom ubytování za nějakou úplatu, aby na ně nevztahoval ten princip ubytování zdarma.
На них би вже не поширювався принцип безкоштовного проживання. Водночас ми намагаємося спілкуватися з місцевими органами влади та громадськими організаціями з приводу того, як можливо підготувати і якісь кризові житлові приміщення.
A zároveň se snažíme mluvit o tom, jak případně připravit nějaké krizové ubytovací kapacity, když by opravdu někde někdo v systému bydlení vypadl, aby byla nějaká kapacita tedy připravená pro tyto výjimečné případy.
Якщо дійсно десь хтось із системи житла взагалі випаде, якщо якісь приміщення були готові для цих виняткових випадків.
A samozřejmě se teď
І, звичайно, ми зараз намагаємося, щоб саме Міністерство праці та соціальних справ, а також Міністерство внутрішніх справ інтенсивно вели комунікацію про те, які зміни відбудуться 1 липня, коли закон «Лекс Україна 5 увійде в дію.
aby právě Ministerstvo práce a sociálních věcí a Ministerstvo vnitra intenzivně komunikovali o tom, jaké změny od 1. srpna, kdy Lex Ukrajina 5 začne platit, jaké změny nastanou. Jak se dostala do české obce a mají připravit Je již potřeba registrovat se v systémech Ministerstva práce a sociálních věcí jako na základě dané skupiny, kategorie spadá.
Власники тимчасового захисту повинні підготуватись, що вже зараз необхідно реєструватися в системах Міністерства праці та соціальних справ як особи вразливої групи, якщо людина належить до цієї категорії.
Je ještě důležité snažit opravdu aktivně
Що вже зараз важливо намагатися дійсно активно залучатися до працевлаштування, шукати тут звичайне житло чи домовлятися з орендодавцем, наприклад, тимчасового житла, де я знаходжуся, про якісь можливості продовжити проживання, хоча б за оплату.
zaměstnávání, shánět si tu bydlení nebo se domlouvat s tím pronajímatelem třeba takzvané ubytování, kde se nacházím, a nějaké možnosti pokračovat v tom ubytování, byť už třeba za úplatu. Ta situace nemusí být úplně 100% pro všechny jednoduchá.
І ця ситуація стопроцентно не буде простою для всіх.
Já jsem velmi vděčná za spolupráci nevládní sektorem, za spolupráci s městy.
Я дуже вдячна за співпрацю з неурядовим сектором економіки, за співпрацю з регіонами та містами. І вірю, що ми зможемо успішно перейти на нову систему.
Věřím, že ten přechod na nový systém zvládneme.
Хоча зізнаюся, що нових складних викликів може бути багато.
Přiznávám, že těch výzev a nových složitých výzev je přiznávám, že lidé, kteří nebudou spadat do takzvaných zranitelných skupin a přesto budou potřebovat nějakou krátkodobou podporu, tak budou mít nárok vlastně na humanitární dávku, indexovanou humanitární dávku.
Люди, які не входять до категорії вразливих осіб, але все ж потребують короткострокової підтримки, матимуть право отримати певну тимчасову допомогу, будуть мати право на індексовану гуманітарну допомогу. Наприклад, ті, хто працює, але раптом вони опиняться, можливо, без доходів.
Třeba ti, kteří pracují, ale najednou se ocitnou třeba bez příjmu, pokud dojde k nějakému zpoždění.
Ще якась додаткова фінансова допомога чи саме та стандартна гуманітарна фінансова допомога?
Je to standardní humanitární dávka, která ale bude indexovaná třeba jenom dvakrát vyšší u těch lidí, kteří z objektivních důvodů potřebují nějakou krátkodobou podporu, pomoc, proto aby třeba nevypadli z systému bydlení, protože ačkoliv pracují, tak třeba tam došlo k nějakému výpadku příjmu nebo o tu práci z nějakých důvodů přišli a nemohou zůstat zcela bez prostředků, ačkoliv právě třeba nespadají do žádné kategorie zranitelných skupin.
Це стандартна гуманітарна допомога, але яку буде проіндексовано. Скажімо, у 1,5 рази вище для тих людей, які з якихось об'єктивних причин потребують короткострокової фінансової підтримки, для того, щоб вони не випали з системи проживання. Бо може стати, що людина працює, але, можливо, сталася певна затримка заробітної плати, або людина втратила роботу з об'єктивних причин і не може залишитися зовсім без коштів.
Teď Ministerstvo práce a sociálních věcí vytváří nejrůznější informační materiály, zasílá i všem příjemcům humanitární dávky osobní e-maily, informace o tom, na co budou mít nově příchozí z Ukrajiny nárok od 1.
Хоча вони і не належать до жодної категорії вразливих груп. Зараз Міністерство праці та соціальних справ створює різноманітні інформаційні матеріали, надсилає всім одержувачам гуманітарної допомоги безпосередньо на їхні особисті електронні листи інформацію про те, на що матимуть право новоприбулі з України з 1 липня, як виглядатиме система виплати допомоги.
prosince, jak ten systém dávkové pomoci bude vypadat. Takže věřím, že konkrétní ministerstva jsou si vědomá toho, že musíme teď zlepšit informovanost, musíme se snažit o připravenost těch žadatelů dočasné ochrany na to, že se některé věci od 1.
Тому я вірю, що ці конкретні міністерства усвідомлюють, що ми повинні зараз покращити інформованість. Ми повинні прагнути того, щоб власники тимчасового захисту були готові до того, що деякі речі з 1 липня будуть змінені.
prosince budou měnit a určitě ta komunikace musí jít přes všechny dostupné kanály, musí být cílená a musí být srozumitelná.
І ця комунікація має проходити по всіх доступних каналах. Вона повинна бути цілеспрямованою і зрозумілою.
В контексті інформованості також хочеться поговорити про інформованість чеського суспільства, зокрема, що стосується протиукраїнських наративів.
Ještě k té informovanosti bych se chtěla dotknout téma informovanosti české společnosti, respektive těch protiukrajinských narativů a jak se s nimi pracuje dneska.
Адже навіть що стосується тих тем, які ми із вами обговорили вже сьогодні, то часто чуємо, як говориться, що українці забирають роботу, місця в школах, гроші.
Protože už v rámci těch témat, co jsme teď zmínili, to, že tady Ukrajinci berou práci, školy, místa, peníze a cokoliv ostatního.
І, звісно, ми розуміємо, що держава намагається комунікувати зі своїми громадянами, але тут мені цікаво, як саме це виглядає, як на практиці виглядає така комунікація, І які ви вбачаєте виклики, а що вважаєте, що вдається?
A samozřejmě stát se snaží komunikovat s lidma, ale mě by zajímalo, jak přesně to vypadá, jak vypadá ta komunikace, jak vnímáte
Ми намагаємося перш за все постійно і повторно інформувати чеське суспільство про те, що війна в Україні триває, що рівень загрози для цивільного населення все ще дуже високий, що умови в Україні насправді настільки складні, що дійсно є сенс продовжувати залишатись солідарними, допомагати і надавати притулок тим, хто потребує повної безпеки.
Podmínky na Ukrajině jsou tak náročné, že opravdu dává velký smysl být dál solidární, pomáhat a nabízet útočiště těm, kteří potřebují své bezpečí.
І ми також намагаємося пояснювати, що вже майже 100 тисяч людей у Чеській Республіці знайшли роботи, зокрема в тих областях, де чеські роботодавці не могли знайти робочу силу тут, з числа, скажімо, чеських громадян.
Snažíme se vysvětlovat také to, že již téměř 100 000 lidí v České republice našlo práci, a to zejména v těch oblastech, kde čeští zaměstnavatelé shánit vlastně pracovní sílu, takže tam třeba třeba českých občanů právě přichozí z Ukrajiny pomohli právě v těch oblastech, kde právě třeba ta pracovní kapacita chyběla.
Тож саме новоприбулі з України допомогли нам у тих галузях і в тих областях, де, наприклад, не вистачало робочої сили. Звичайно, ми повинні докласти зусиль для того, щоб умови праці були якомога кращими, щоб власники віз тимчасового захисту могли працювати в гідних умовах за достойнішу, кращу заробітну плату, аніж те, що є сьогодні, щоб могли працювати мами з маленькими дітьми, які потребують певної підтримки.
Samozřejmě musíme snažit o to, aby ty pracovní podmínky byly co nejlepší, aby držitelé dočasné ochrany mohli pracovat v důstojných podmínkách za důstojnější, lepší mzdu, než je to dnes, aby mohly pracovat i maminky, které třeba mají děti a potřebují nějakou podporu v péči, to znamená skutečně zlepšovat kapacity mateřských školek, školních družin, dětských skupin, aby ta podpora v péči byla dostatečná, aby právě třeba ti, kteří chtějí pracovat, mohli, protože se můžou obrátit na nějaké služby péče o děti a nemusí být na všechno sami.
Це означає дійсно збільшувати кількість місць у дитячих садочках, у шкільних гуртках після занять, дитячих групах для того, щоб підтримка у догляді була достатньою. Для того, щоб саме ті, хто бажає працювати, могли, щоб вони могли звернутися до певних служб за допомогою у догляді за дітьми і не залишатися сам на сам із питанням. Я зараз також намагаюся багато спілкуватися із сімейними центрами про те, як продовжити цю громадську підтримку, особливо для мам і менших дітей.
Já se teď třeba snažím hodně komunikovat i s rodinnými mateřskými centry o tom, jak dál vlastně pokračovat v komunitní podpoře, zejména menších dětí.
Ми також стараємось підвищувати доступність послуг із надання допомоги у сфері психічного здоров'я, особливо на місцях та онлайн, коли терапевти безпосередньо спілкуються українською мовою з дорослою людиною, з дитиною, з підлітками, які мають певні психологічні труднощі і потребують психологічної підтримки та допомоги.
Snažíme se i o to zvýšit dostupnost služeb v oblasti duševního zdraví, ať už přímo ve službě nebo třeba služby online, kdy si terapeuti přímo v ukrajinštině mluví s tím člověkem, dítětem, s který má nějaké psychické obtíže a potřebuje nějakou psychosociální podporu a pomoc.
Ми прагнемо до того, щоб соціальні послуги, що допомагають власникам тимчасового захисту, мали якесь послідовне фінансування, і ті потужності, які, наприклад, минулого року були оплачені за рахунок певних соціальних субсидій або субсидій міжнародних організацій, таких як ООН, для того, щоб вони могли далі працювати, щоб подальше фінансування стало доступним.
Usilujeme o to, aby sociální služby, které pomáhají držitelům dočasné ochrany, měly nějaké návazné financování nebo dotace, které třeba v loňském roce měli šanci zaplatit z mezinárodních dotací nebo dotací mezinárodních agentur OSN, tak aby se to dostupné, aby to financování bylo dostupné.
І це ми також обговорюємо з Міністерством праці, внутрішніх справ, з іншими партнерами.
Takže o to jednáme s Ministerstvem práce, s dalšími partnery.
І до чого ми дуже прагнемо, це якась краща координація і співпраця з учасниками у регіонах.
Snažíme nějaká lepší koordinace a spolupráce partnery v regionu.
Зараз, починаючи з травня, у всіх регіонах починають функціонувати міждисциплінарні платформи для адаптації та інтеграції, де регулярно зустрічатимуться представники сектору соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, житлового сектору, сектору безпеки разом з важливими неурядовими організаціями та соціальними службами з регіонів.
Teď od května začínají ve všech krajích fungovat respektive mezioborové platformy k adaptaci integraci, spolu budou mít pravidelně zástupci školství nebo sociálního zdravotního sektoru, sektoru bydlení bezpečnosti spolu s důležitými nevládními organizacemi, sociálními službami z regionu a mají mimo jiné třeba za úkol zlepšovat informovanost Ukrajinců, Ukrajinek o tom, jak funguje systém podpory a pomoci, kde mohou najít podporu v oblasti jazykového
І вони зараз, серед іншого, мають завдання покращити інформованість українців і українок про те, як працює система підтримки та допомоги, де вони можуть знайти підтримку у сфері мовної освіти.
Що нового планується, наприклад, у сфері зайнятості. І вони також мають завдання допомогти нам визначити особливо вразливі групи, які потребують додаткової допомоги.
Za úkol pomoci nám zvlášť zranitelné míru asistence a rovněž také pomoci nám se zapojením mladých lidí, aby se cítili v naší společnosti vítáni, aby ten čas prožili nějak smysluplně.
А також допомогти нам із залученням молоді, щоб вони відчували, що їх вітають у нашому суспільстві, і щоб вони могли цей час пережити якось осмислено.
Tady bychom chtěli třeba i systematičtěji spolupracovat s
Тут ми хотіли б, наприклад, співпрацювати більш системно з бібліотеками, культурними установами та іншими партнерами в регіонах для того, щоб розвивати такі форми соціальної підтримки, наприклад, якісь студентські хаби, різноманітні розвиваючі курси та інші подібні типи освіти для, зокрема, молодих людей.
Aby rozvíjeli takové formy komunitní podpory, jako jsou nějaké studentské huby, nejrůznější kurzy, další podobné typy vzdělávání pro